Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Україна запросила у Сполучених Штатів Америки напередодні зими нову партію радіолокаторів оглядових малої і середньої дальності A N M P Q шістдесят чотири Sentinel. Це тривимірний радар, він має малі габарити, він ефективно е, працює по виявленню дронів, гвинтокрилів, е, літаків, крилатих і балістичних ракет, всього, що літає. США, Сполучені Штати Америки, в квітні минулого року вже надавали нам партію з двох таких локаторів. Українські воїни їх добре знають, вміло експлуатують і дають високу оцінку. Вся ця Р Л С малогабаритна досить, вона сформу-, вона змонтована на одноосному причепі. На одноосному причепі. Електро-, електричне живлення трифазне від генератора чотириста герц. Ну, чотириста герц чому? Тому що електроживлення чотириста герцовою електроенергією в рази зменшує, в декілька разів зменшує е, габарити е, всіх цих електротехнічних виробів і блоків. Крім того, в нього досить е, зручна лінія передачі даних від Р Л С до зенітно-ракетних комплексів. Це широкополосна оптико-електронна е, лінія. Ну, власне кажучи, ми знаємо, вона тонка, легка, міцна і ні в яке порівняння не йде з класичними лініями передачі інформації в палець товщиною або в два пальці товщиною. Антенна система у цієї, у цього радіолокатора – це фазована решітка пасивна, що теж в рази зменшує антенну систему і зменшує розміри передавачів, тому що потребує меншої потужності. Взагалі традиційні радіолокатори мають промір зондуючий. Це шириною десь півтора-два градуса в горизонтальній площі і в вертикальній площі такий листочок, що від нуля десь до градусів тридцяти-сорока. І електромагнітна енергія передавача, вона рівномірно розсі-, розкладається по цьому листочку. І коли зустрічається десь літак, то тільки мала доля, мала доля, тисячна якась частина чи десятитисячна енергії передавача відбивається і потім йде назад в, при, в приймач цього радіолокатора. Ну, якщо ще врахувати, що радіолокатор крутиться десь шість-десять оборотів за хвилину, частота зондуючих імпульсів таких, таких радіолокаторів це десь триста-шістсот імпульсів на секунду. Ну, взагалі треба сказати, що за один проход антени то сто-сто п'ятдесят разів Зондуючий імпульс передавача б'ється по, по цьому літакові, потім відбивається назад і вертається якась частинка вже в приймач. І це ж треба забезпечити велику потужність передавача, щоб ехосигнал був достатньо <clears throat> великим і забезпечував переважання сигнала над шумом, ну хоча б в півтора раза, щоб можна було обрізати там і обробити. А от цифрові антенні, цифрові антенні системи мають набагато менші розміри і, передав, і меншу потужність передавача, тому що вся їх електромагнітна енергія складається в таку голку. Саме в голку. Півтора градуса шириною по горизонталі, півтора градуса шириною по вертикалі. І ця голка рухається вверх-вниз, вверх-вниз. Таким чином, зразу можна визначити всі три координати: азимут, дальність, висоту, радіолокаційний висотомір, як окрема одиниця техніки, вже не потрібний. І це забезпечує високу потужність зондуючого імпульсу і забезпечує потужний ехосигнал. Співвідношення сигнал-шум стає зразу набагато кращим в рази, і такі системи краще працюють. Якщо такий радіолокатор з антифазованою антенною решіткою робить в режимі кругового огляду, то, то ця голка тільки сканується вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. А сама антенна обертається на триста шістдесят градусів. Якщо працює в режимі секторного обзору, тоді електронним образом відбувається сканування вліво, вправо від основного напрямку там сорок, тридцять-сорок градусів і вверх-вниз там скільки потрібно, десять, двадцять або тридцять градусів. Маю сказати ще, що антенні решітки бувають пасивні і активні, ну але про це наступним разом. Наш радіолокатор A N M P Q шістдесят чотири Sentinel має пасивну фазовану антенну решітку. Отже, наш Sentinel – це тривимірний радіолокатор малої середньої дальності для використання в армійських системах протиповітряної оборони для цілевказання і наведення зброї. Справа в тому, що діапазон роботи цього радіолокатора, Х-діапазон – це сантиметровий діапазон, він має високу точність і це дає можливість прямого наведення зброї без використання додаткової Р Л С, прицільної Р Л С на зенітно-ракетних комплексах. Це імпульсно-доплерівська Р Л С з антенною фазованою решіткою. Цей радіолокатор автоматично виявляє, супроводжує, ідентифікує цілі. Він ділить цілі по рівню загроз. Це крилата ракета, балістична ракета, літак, гелікоптер чи е, дрон.
Таким чином він оптимізує наступні дії розрахунку зброї П В О. Класичний варіант цього радіолокатора A N M P Q шістдесят чотири має дальність до сорока кілометрів, а той, що випускається після дві тисячі третього року, має дальність дії сімдесят кілометрів. Це вже так непогано. Україна вважає, що постачання цих радарів має велике значення напередодні зими. Ворог вже почав обстрілювати наші міста і критичну інфраструктуру. Sentinel чудово працює як радіолокатор е, саме об'єктової протиповітряної оборони. Такі засоби протиповітряної оборони, протиповітряної оборони чудово працюють для охорони від ворожих атак російських фашистів, військових частин наших, військових заводів, об'єктів критичної інфраструктури, мостів і так далі. Міста, навіть обласні міста, вони не такі вже й великі. Якщо стоїть радіолокатор і в нього дальність дії сімдесят кілометрів, то це круг сто сорок кілометрів діаметром. Влазить любе обласне місто, любе обласне місто і навіть Київ, повністю забезпечений радіолокаційним полем, одним цим радіолокатором. Тактико-технічні характеристики. Перше, це радіолокатор малої середньої дальності X, X-діапазону, це сантиметровий діапазон. Він забезпечує високу точність. Дальність максимальна сорок кілометрів старіші е, радіолокатори і сімдесят кілометрів модернізовані після дві тисячі третього року. Висота максимальна дванадцять кілометрів. Кути місця е, доверху, наскільки він вверх дивиться, кути місця огляду Р Л С це від мінус десяти до плюс п'ятдесяти градусів, він високо піднімає е, свій промінь радіолокатора, і він може бачити навіть таким чином балістичні ракети, передаючи інформацію на зенітно-ракетні комплекси, які потім вже зможуть боротися. Бо поки вони не бачать, то вони й боротися не можуть. Я маю сказати, що і в Україні теж розроблені і випускаються аналогічні радіолокатори на основі цифрових антенних решіток. Випускають їх в двох варіантах. Оглядова Р Л С, наприклад, Артамон, е, вона має малі габарити і невелике енергоспоживання, тому що теж використовує технології пасивної фазивної, фазованої решітки і електричне живлення три фази чотириста герц. Ну, тому і габарити в неї такі самі маленькі, вона теж на одноосному причепі, і зовні вона схожа на американську A N M P Q шістдесят чотири. Але виготовлення сто відсотків деталей це українське. Ну, це добре. Ця ж Р Л С може використовуватись як прицільна, е, прицільний радіолокатор для зенітно-ракетних комплексів, типа Шилка, Оса, Стріла і так далі, для військової проти, для військової протиповітряної оборони. От на Шилці, наприклад, провели поетапно декілька модернізацій. Викинули двокоординатну аналогову Р Л С, викинули механічний обчислювач, поставили антенну, трьохкоординатну антенну фазовану решітку, щоб можна було ще й додатково вимірювати радіальну швидкість. І все це заводиться в балістичний обчислюваль, а балістичний обчислювач поставили комп'ютерний. Комп'ютер все це враховує і дає високу точність прицілювання і ураження цілей. Ну і по висоті він бачить від нуля метрів, тому що доплерівська обробка радіосигналу ведеться. Він вміє оцінювати загрози і фіксувати трасу польоту. Ну, якщо там вже стоїть комп'ютер, то він все це може робити. Постійна, пос-, поетапна модернізація тої самої шилки забезпечує нам такі варіанти. Варіант модернізації А один – це заміна двокоординатної аналогової Р Л С і механічного обчислювача на антенну фазовану трикоординатну решітку плюс комп'ютерний обчислювач. Варіант А два – додатково ставиться оптиколокаційна система наведення і коригування вогню, теж гарна штука, особливо в день, в простих метеоумовах. Ну і варіант А три – це додатково ставиться ракетний канал, ставиться ігла або стінгер. Тоді стає потужною зброєю ця вже шилка. Наприклад, у нас є комплекс радіоелектронної боротьби «Нота». Це український новий комплекс РЕБ для придушення дронів. Зараз він комплектується такою Р Л С, і він може діяти строго направлено. Він може ставити свої електро-, свою електромагнітну енергію просто в просторі працювати на всі сторони, а може концентрувати тільки в напрямку дрона. І таким чином, якщо йому дає, дає координати дрона ця Р Л С, то він концентрує всю енергію туди в направленні, дрон набагато, на набагато більших дальностях втрачає керування, падає. Що сказати, для перемоги над російськими фашистами нам потрібно повне, потрібно повне технічне перезброєння Збройних сил. Це довгий шлях, і більшість цих рішень ми повинні зробити, маємо зробити самі. Тоді будуть працювати військові заводи, військовим заводам потрібні матеріали, будуть працювати люди, люди будуть отримувати зарплату, бюджет буде отримувати податки, і вся наша країна буде рухатись до перемоги над російськими окупантами. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підтримати нас в приваті і в Монобанку. Всі посилання є під відео. Це нікуди не дінешся, потрібно для нашої роботи. Прошу підписуватись, ми вже маємо загнути в кінці кінців ці сто двадцять п'ять тисяч підписників. Прошу також всіх, всіх вас заходити на Patreon мій. Я маю цікаві ексклюзивні відео там. І всі посилання, як зайти в Patreon, теж є під відео. Заходьте самі, запрошуйте своїх товаришів на Patreon. На цьому я буду вам всім дякувати. До побачення.